Це Мариничі, маленьке село в Буковинських Карпатах, на висоті 500 метрів над рівнем моря. Туристи приїжджають сюди пройтися вздовж легендарного Черемошу, побачити камінь «Жабу» та старовинну дерев'яну церкву. На свята тут збирається все село, і всі неодмінно у вишиванках. Усть-Путильська громада Чернівецької області, до якої входять Мариничі, має власну поліцейську станцію, пожежну охорону, музичну школу та будинок культури. Але який проєкт втілює це село? Ну, звісно, швейно-вишивальна майстерня. Адже це й вишиті сувеніри для туристів, і нашивки для пожежників, та й просто можливість самим пошити штори для будинку культури чи поремонтувати свій одяг.
На мою думку, швейна майстерня є дуже актуальною для місцевої громади, оскільки раніше, щоб скористатися послугами по ремонту одягу, людям потрібно було їздити в Путилу чи Вижницю, а це щонайменше 20-30 кілометрів. Зараз нікуди їхати не потрібно, оскільки усе обладнання є в нашій швейній майстерні.
Під швейну майстерню облаштували дві кімнати в приміщенні колишньої бібліотеки. Оскільки бюджет громади обмежений, люди згуртувалися та взяли всі ремонтні роботи на себе.
Все почалося з коляди. У нас при будинку культури є гурт «Візерунок», який кожного року ходить колядує. І коли в нас не було коштів на ремонт майстерні, вони за колядовані кошти дали нам на цемент і гравій, які ми закупили, і почали заливати підлоги.
Місцеві підприємці профінансували фарбу, шпатлівку й оновлення електромережі. Покриття для підлоги придбала голова громадської організації «Злагода» Антоніна Скидан. Із розробкою проєкту та обладнанням допомогла програма USAID DOBRE, з якою Усть-Путильська громада співпрацює вже кілька років. Так закупили 5 швейних машинок, оверлок, прасувальний стіл і праску з парогенератором, розкрійний стіл і примірочну кабінку. Та головна гордість майстерні – програмована вишивальна машина. Для українців вишивка завжди мала особливе значення. Дівчата змалку вчилися вишивати одяг, рушники. Багато вишите вбрання князів і духовенства Київської Русі, а пізніше й козацької старшини не раз дивувало Європу та Константинополь. У ХХ столітті українська вишивка отримала визнання світових знаменитостей. Вишиванку носили Пабло Пікассо та Джим Моррісон. Нині вишивка в Україні переживає новий пік популярності. Все частіше з'являються нові бренди вишитого одягу, а відомі дизайнери додають вишивку у свої колекції.
Нині в майстерні постійно працюють дві професійні швачки. Надія – студентка. Вона вивчає технології швейних виробів у Чернівцях, а в рідному селі має змогу відточити навички на найсучаснішому обладнанні.
За допомогою цього обладнання можна пошити різний асортимент одягу. Це як від футболки чи до спортивного костюму, чи навіть куртки. А бонусом є наша вишивальна машина, за допомогою якої ми можемо вишити різний дизайн за бажанням клієнта. Завдяки нашій майстерні ми маємо можливість зберегти наші гуцульські традиції і передати її нашим нащадкам.
Ярослава живе в сусідньому селі, але коли дізналася, що в Мариничах відкрилася швейна майстерня, одразу запропонувала свою кандидатуру на вакансію швачки.
Про швейну майстерню я дізналася з соціальних мереж. Мене дуже зацікавило, що в селі може бути таке професійне обладнання, адже я раніше працювала багато років на текстильній фабриці, і в мене як ностальгія, і захотілося ще раз прийти і згадати.
Майстрині ремонтують і шиють одяг для місцевих жителів. Пік замовлень був перед шкільними святами, шили вишиванки дітям, а до випускного балу оновили штори в будинку культури й пошили костюми для учнів школи мистецтв. Зараз майстерня виконує перше велике замовлення – 500 екоторбинок з вишитим брендуванням.
Зараз ми шукаємо фахівця, який візьме на себе повністю роботи з вишивкою. Завдяки програмі «DOBRE» ми придбали ноутбук, в якому є програми, де можна створити будь-який дизайн вишивки. І я думаю, що це дуже перспективне для нашої громади в майбутньому.
Також майстерня працює як навчальний хаб і швейний коворкінг. Тут можна навчитися шити й вишивати. Обладнанням можуть також користуватися люди, які мають власний швейний бізнес. Через доступ до нового обладнання та нових знань ці бізнеси отримали можливість додаткового розвитку.
Я впевнена, що саме в проєкті нашої швейної майстерні Усть-Путильської територіальної громади є велике майбутнє, тому що саме тут працюють люди, які вболівають і саме всією душею вкладають в результат своїх робіт. Дякую американському народу за те, що ми втілили в життя саме цей проект.
В майбутньому ми плануємо масштабуватися, створювати нові робочі місця, брати індивідуальні вишивки. Ми щиро дякуємо програмі «DOBRE» за таку можливість, що ми можемо працювати і розвиватися.
Ось так, спільними зусиллями громади та міжнародних партнерів у маленькому селі з'явилася унікальна майстерня, де можна творити, навчатися та навіть втілювати власні бізнес-ідеї.